Х'юстон, у нас проблеми. Васапчик всім, братва, здорово! Чат, всім привіт! З поверненням на ютубчик. Вирішили сьогодні зробити cooking е, саме на ютубі. В принципі, всі, хто підписаний на інстаграмчик, всі вже знають, що буде проходити. Якщо хто не підписаний, то обов'язково підписуйтесь. Мене ви знаєте, за камерою Роузік, васапчик.
Всім привіт.
До речі, сьогодні без пива, але є вино біле сухе. Довелося його купити, бо там для рецепта треба п'ятдесят грам. Ну і де я п'ятдесят грам вина візьму, бля. Прийшли цю пляшку з якимось кролем на взяти. Так, ну а сьогодні ми будемо готувати з цієї ось книжки. Ось бачите?
Да, ты смотришь МастерШеф? Я хочу видеть тебя. Здесь мой кухня. Голый, но без фартук. Но полный голый.
Володька сьогодні наглажений в рубашечки.
Та я сьогодні як шеф, йомаю. Сьогодні ми будемо готувати дві страви. Я хотів зробити серед вас опитування, типа скинути вам чотири страви на вибір, але відкрив меню, просто, щоб ви розуміли. Ні, не меню, а зміст. Моє їбало, щоб ви уявили. Так, дивись, серце столу, основні страви, сто тридцять шоста сторінка. Відкриваємо сто тридцять шосту. А, ну да, все. І так, читаю. Короп з солоним огірком та водоростями хіяші. Ну, ми будемо готувати курячі гомілки. Це єдине, що я знайшов у тебе. Закарпатська форель приготована на пару з білого вина. Качина ніжка конфі з соусом із полуниць та журавлини. Рієт з качки з морквяним конфітюром. Я таких слів не знаю. Та желе з шпинату та розмарину. Качині сердечка з копченою сливою та соусом із смородини. Оссобуко з баранини з тархуном та майораном. Що таке майоран? Я не знаю. Запіканка з баклажанів, хека та томатів. Грудка гусака запечена з яблуками, мандаринами та розмарином. Короче, я не знаю, де мені взяти грудку, качку, то, сьо, там рибу, кроля, кабана.
Тіп пише: тю, це ж дефолт.
Не знаю, в сільпо в АТБ ніхіра нема. Ми по всім...
Навіть розмарин не знайшли, бля.
Ми, раз, ми, ми по всім магазинам їздили, розмарин нема. В, сільпо, в АТБ спитав, нема. В сільпо до тіпчика підійшли, він каже, розмарин, зараз подивимося. Став на м'яту такий, дивиться. А ми перед цим там стояли з Розом, там типу петрушка і м'ята, поняв? Він стоїть. Ні, нема. Я думаю, пі***ць, спасибо. <laughs> Типа. Коротше, то будемо готувати ці курі... курячі гомілки. І що? А друга страва, що, казати чи потім? Давай потім.
Давай потім, да.
Саму першу страву ми обрали, вона одразу ось. Ось маяч короп з солін... з солоним огірком та водоростями хіяші. Хто це?
Де такі водорості взяти? <laughs> Водорослі.
Коротше. Так, так. Складність. От я, мені ще сподобалося, що складність одна зірочка.
А. Ага.
Тобто, ну ти ж поняв, типу, чим менше зірочок, тим складніше.
Ні, ти щось путаєш.
Ну, будеш, будеш знати.
Ти, по-моєму, перепутав.
Що у нас по рецепту? Перше, це треба курячі гомілки вісім штук. Ну тут по, тут по п'ять штук, тут десять буде.
Є?
Нічого страшного.
Похуй, далі.
Сливи п'ятсот грам. Думав, що сливи зараз ніде не знайду, але в АТБ були.
По- Давай показуємо інгредієнти всім.
Та ось слива.
Бам, слива є, дальше.
Да, ми все потім розложимо.
Далі.
Корінь імбиру.
Є?
Усьо, качеришка оця.
Ти колись його начищав взагалі цей?
Ні.
Ні, а я знаю як.
Знаєш?
Ну, типа, шу-шу-шу. Не- Да, да.
Ножом начистив?
Потім на, насмільчив його і бомба.
Цибуля шалот, бля, я теж там все, все тебе на ушах було.
А що це таке?
Я підходжу до жіночки, кажу, у вас є тут цибуля шалот? Вона тупо в неї, що це поняв, наушники, типу, з мікрофончиком. Вона така: девочки, девочки. Девочки, у нас лук шалот є.
У нас тут салон.
Короче, а там була оця цибуля, зараз покажу, я оце таку взяв.
Та ти що гониш, то є кримська цибуля, парень, ти що?
Ні, ні, це цибуля Марс називається.
А, ого, вона прям рожева.
Вона каже, вон, мені тетя каже, ну у нас, каже, шалота нема, ну у нас є Марс, каже, вона, типа, це ж, походу, вона є. Я кажу, я взагалі не шарю. Кажу, мені, мені по рецепту надо, кажу, шалот. І вона що тут, девочки, девочки, прийом, прийом, база, понял. <laughs> Кажу, у нас лук є такий, каже, нема. Я думаю, ладно.
Угу.
Короче, нам цього лука треба, чи цибулі, три штуки. Короче, <laughs> я вирішив, я вирішив взяти одну на, одну на здорову.
Ну, у тебе така одна прям, в тебе дебела така. Ну да.
Ну, по... Розмарин, дві гілочки. Не було ніде, іменно гілочки. В тебе була іменно як, як перець, ну, поняв, типа як приправа. Ну, а тут треба іменно гілочки, щоб вони це свій аромат віддали, поняв?
Ага, а що ми будемо чим замінимо? Є якась спеція якась цікава, або щось таке там.
Перднем в сковородку <laughs> разочек.
Ну, може, айкоса покурить туди.
Перднем в сковородку і нормально.
Нормально.
Так, мед, три столових ложки. Мед есть. Все.
Єсть? Чи назис? Томатна паста, типа.
Ну да, з...
Це домашнє видно, хтось передав.
Ну, з дому, да. Біле сухе вино. Ось є з кролем.
О, то ти купив цілу бутилку, бо треба п'ятдесят грам, так?
Ну а що делать? Ну, а, а де ми, хто мені п'ятдесят грам вина нальє?
Ммм.
Так, далі. Е, мандариновий фреш. Для цього я взяв тут чотири маленьких мандаринки.
Вуу.
Я їх надавлю нормально, буде чітко. Варення із...
Що, пишуть не той мед. Як це не той? А який треба, стоп?
Та мед просто написано.
Мед, там просто мед, тип, ти що, не бачиш?
Та яка разниця?
Ну, блін, старий.
Старий, мед є мед.
Не тупи.
Ну, снікерсні. Потом, саме охуєнне, варення із ялинових шишок.
Ого, пішли в ялинки збирати шишки.
Я, я, я викупаю, що таке варення, ну, типу, на Закарпатті продається, там, поняв, типу, я коли, коли в Буковелі, я коли їздив, там теж то воно продавалось, але, ну, у нас на поличках я його не знайшов, тому я взяв просто варення малинове.
А, то до Паші треба їхати ж. А. Бо то треба до Нагуліного їхати в Буковинку, да, за цим? За,
Далі вершкове масло, сімдесят два відсотки, п'ятдесят грам олія є, соль і чорний перець за смаком. Є.
Все, поїхали.
Так, ну ладно, перше, що ми робимо? Зачищаємо гомілку від залишків пір'я. Маринуємо м'ясо у суміші солі, перцю та розмарину десять хвилин.
Давай, шеф, делай.
Так, мариновані гомілки обсмажимо з усіх сторін на олії до золотистої скоринки.
Стоп, я думаю, перед початком треба показати Ектора ще раз. Ну, щоб роз... люди розуміли, чия це книга просто.
Ну все, він перед, перед Новим роком думає.
О!
Йоу, everybody.
Не хочеш собі отак це взяти і туди поставити на цю на вивіску, просто отак, щоб він отак сидів. Да?
Та погоди, тут ще є кадр.
Тут ще як з подаруночком на кухні, але в фартухі.
Да все ще з песиком.
О, ну тут такий, да? З песиком. Диви, як він його схопив. Він, бля, ти подиви, бля.
Щоб точно не ускользнув.
Да.
Що, скільки там нас? Лайки есть?
п'ятсот чоловічок.
Сколько на?
Да.
Сколько? Та ти що, сейчас пойдет. Я думаю, треба...
Треба п'ятдесят грам, щоб не тряслись руки. Як...
Не спаюйте мені.
Давай.
Давай.
Нормально, делай.
Так, що там надо делать? Зачищаем гомілку. Такс. Ёбаный насрал, блин.
Давай зачистку, бо пацани чекають.
Так я ж... А що, їх мить чи ні?
Кого, кого? Ці гамилки?
Гомилки.
Да. Так, е, ми трошки відволіклись, багато донатів. Так, давайте шеф кратку, кратку екскурсію по тому, що у нас поки відбувається, бо навіть я прогавив.
Е, поки у нас гомілки маринуються в холодильничку, я їх там замотав нормально.
Ага, е, маринуються. І в чому вони маринуються?
Ну, сіль, перець і розмарин. Так, у нас ще, ще лишилося е, п'ять хвилин помаринувати це м'ясо. І будемо вже його смажити на олії. А скільки треба олії, щоб вона розігрілася? Ну, пару хвилин, да? Я думаю, через дві-три хвилинки вже е, почну цей розігрівати сковородочку е, з олійкою. Потім туди оці гомілочки. О, одразу я оцю штучку візьму. Отак буду як шеф оціми
Все, я буду намагатись. Е...
клешнями їх переворачувати. І буде офігенно. Так, дві хвилини лишається, все нормально. Так. Так, де у нас олія?
Ти що, дядь, та ти що такий великий?
Реп.
Ти що, парень, ого.
Ща репнет.
Ого. А, а зміг би репнути?
Та да.
Да? Ну не треба.
Ну не треба. Та ні, мені здається.
Ні, ну за тисячу гривень репнув би зараз.
Чи... Ні, ну чуть-чуть би напрячся сильніше.
За, за скільки би ти репнув би?
Ні, це подарунок. Від, від дорогої мені людини, тому я не буду.
А, поняв, окей, тоді ладно, тоді ладно.
За тисячу баксів ні. Та я шут.
Сука, Ектор як в своєму репертуарі.
Та я шучу. Ну масло вже наче розігрілось. Що, пальчиком перевіриш?
О, воно ж так. Та я в мене вже тут смажу, ти що гониш, я тут стою, підсмажується я.
То? Блядь, стой, а воно ще ж, сука, ляпать буде, йобаний рот. Да, може чуть. Да.
Одне євро.
Валера, ешь яйца.
Вуу! Тихо! Ти що, хлопче, воно нас за- за- зараз розстріляє цим жиром. Накривай кришку! О! Ти що, накривай, накривай!
Ебать, есть пробитие, есть пробитие, чем?
Закрий його кришкою, парень, ти що, бистро, швидко! Фу, ти що?
Ты что, гонишь? Еб...
Мене ра... чуть не рані...
Ебать, все ранение маслом тупо.
Блін. Ти, ти... А наві... навіщо ти зробив великий вогонь, хлопче? Ти що, гониш?
Та там же маленький.
Ні, ну дивись, парень, ти зробив дуже великий вогонь. Ти, тобі потрібно було на маленьку конфорку.
Та Ектор там не написав, блядь, большой чи маленький.
Так ти сам, ти шеф, ти шеф, ти що?
Та я ебу, я книжку купив, хотів навчитися готувати. Це в маслі, я хуєю.
Та може було вже посмажити на цьому, на грилі краще, ні? Ектор весь в, в маслі тупо.
Ну, ви ж хотіли, щоб я був в маслі, блядь. Я не Ектор, ти заїбав.
А, бля, я...
Чого ти мене Ектором називаєш?
Як тебе назвати можна? Шеф Макі.
Макі.
Шеф Макі.
Шеф Макі.
Так, Ектор, давай краткий екскурс. Що у нас происходит?
Та який Ектор? Я не Ектор.
А, бля. Як. Короче, шеф, що у нас происходит?
Шо, смажем курочку.
І скільки ще буде смажитися?
Да хуй его знаешь, я проверю.
Що далі по, по рецепту? По алгоритму?
Та ще туш надо засмажити.
Та навіщо ти її накриваєш? Візьми отак просто перед це і все.
Треба до золотої скоринки. Мені здається, я її швидко перевертав.
Ви бачили, як спина широчіє, коли він бокал піднімає?
Слухай, мені здається, треба вогонь більше, бо вона так не просмажується.
А ну. Ну дивіться, хлопці, як ви вважаєте, отакий вогонь то є нормально чи це багато?
Ну, з, ма- з маленьким вона.
Та ні, та це забагато, ти що?
вон- З маленьким скоринки не буде. Їй треба швидко на великому вогні дати скоринку і все, поняв?
Вогник, вогник, жарко, жарко.
Мені чесно жарко піпець.
Я тут вже по цьому маслу отак просто плаваю, ти що?
Да, ти викупаєш, підлога вже жирна. О, тепер у них скоринка з'являється, бачиш? Все, хай ще хвилинки три полежить. Так, а що, ми зараз їх обсмажимо і що далі? До золотистої скоринки на тій самій сковорідці обсмажимо до легкого карамельного відтінку натертий імбір. Ух ти, Іван.
Отстріли.
На ті... У мене терки нема. А, ні, стой, десь була.
Єсть. А ну де? Де тірка? Тірка. Чи як?
А, ось все, є.
Тюрка.
Ця штучка.
Там точно під кришкою потрібно, Денис питає. Тертушка буде.
Та, блядь, воно просто, сука.
<laughs> Тертушка. Терка!
Блядь, нахуй так до олії?
Терка.
Ну, я думал, блядь, что до хуя мяса надо до хуя олії.
Килька.
Пиздец, ну я, конечно, делаю вещи.
Вам одне запитання. Чи у вас антипригарна сковорідка?
Так.
А навіщо ви налили туди масло?
Ектор сказав с маслом.
Давай, щас, щас обновим.
Давай, і з вами чикс.
Максик, делаешь, делаешь.
Все, братуха, я думаю, вже можна знімати, маяч.
Угу.
А!
Воу!
А! Ёбаный карась, сука.
Ек Ектор, не бухай.
Блядь!
О!
А!
Тихо, закривай!
Погоди!
Пацан, мене зараз тут пристрелять просто. Що ти твориш, парень, просто тут? Знімай ті гомілки вже, щоб вони тут.
А! Прям по носу!
Знімай, парень! Тут Валерчик, тут, тут. Фрістайло.
Мені треба, коли я готую цей, поняв? Маску сварщика, якийсь костюм. Маяч просто на ці плоскогубці, блядь.
Вони тупо що, закальоні в боях, поняв? Засмажені в боях. І отак, тим часом, хлопці, в нас ось такі гомілочки. І ще одна партія смажиться. Е, шеф, будь ласка, підскажіть, що у нас далі? Тобто, в нас мають бути ці гомілки, з чим вони мають бути?
Е, ми їх потім знімаємо і нам треба цей. Е, імбір усе нахуячить.
Що? Імбир. А, імбир навіть я можу нарізати.
Е, обсмажимо так, на тій самій сковорідці обсмажимо легко, до легко карамельного відтінку натертий імбір та цибулю. Додаємо мед, сливи, мандариновий фреш та біле вино. Слушай, треба тільки не проїб, п'ятдесят грам осталось.
<laughs> Нам треба п'ятдесят грам на рецепт, чуєш, шеф, давай там наливай цей по контролю.
Що? Ну, це контролюю. Ну, що, хуй там п'ятдесят грам? Ну це десь ось так, да?
Не знаю. А ти би попробував на відос накончав?
Не, з такою назвою не.
Чи як це ні? Ну це соус просто, майонез.
Блядь, сгорело на...
Тихо.
Ёб рот.
Переворачуй. Ой-ой-ой-ой-ой.
Нормально. Так, чуть-чуть перетримали. Так, а ну що, поехали.
Оу, shit, man.
Та сука, воно згоріло на.
Та ладно, витягуй, ну у тебе все горить, парень. У тебе навіть там ці нагідси, чи що ти там е, на один день від першого обличчя тупо згоріли повністю, тупо. Ти ж гониш, у тебе щось не згоріло в цьому житті? <laughs> Просто. Все, витягуй просто, ну. Все, закривай ту коптілку.
Ну золотиста скоринка, скажи. Ну золотиста.
Ну от, отут прям, прям така, прям аж чорне золото.
Чермет, да?
Ектор Макі Ашер.
Та що ви мене? Я тут при чому? Ми готуємо по рецепту Ектора. Я не Ектор.
А як тобі сама особистість його подобається?
Та я не слідкую за ним.
Не знаю. А як тобі останні новини про Ектора?
Ну чо? Ну чо там щось, да.
Щось було? Щось десь?
Ну щось.
Ну що?
Щось там десь на кухні, там без фартука, там десь було.
Ну я, я, я не вникал, якщо чесно.
На балкон!
Так, братан, ну все. Як думаешь, что двадцать грамм есть?
Ти що гониш, що ти зробив? А, а, все правильно.
Чистил. В смысле, ты что?
Я думал, вот это ты хочешь, думаешь, що ти за со шкуркою начистив.
Так, що її на ультрамелкой?
Так, та-та-та-та-та, на оце, на оце, ні-ні, на оце, ось оце.
На оцей чи на оцей?
Що ти там, ну що ти там так треш довго?
Там це хуйня не трется, її викинуть надо?
А ну, сколько ты натерел? Эй, а ее можешь прям, прям так закинуть.
Да?
Знаєш, виділи якісь три страви, там, не знаю, топ таких українських страв, які тобі дуже подобаються.
Борщ.
Борщ, бограч,
Бограч. Ну, варенички з капустою, з картоплею, ну, з вишнею.
варенички.
Ну, я не дуже солодко люблю, але іноді можна. Фільтруйте чуть. Так, братан, зараз.
Дивіться, в нас тут ти часом шеф нарізав тупо таку собі просто, просто такий...
Братан, дивись, зараз тупо до... Мандариновий фреш зараз буде.
Що, реально надо мандариновий сік?
Фреш.
А я, а я даже замі... не побачив. Мільйон способів.
Бля, тут є п'ятдесят грам чи ні?
А ну, знатоки! А ну, знатоки! А ну, смотри, давай сейчас даже подзумлю. А ну, покажи, покажи, покажи в чат. Покажи. Да нет, ты рукой закрываешь. Давайте, знатоки, скільки тут грамів?
п'ятдесят грам є? Та, наверное, нема. Так, що тут у нас? Сливи. п'ятсот грам слив.
Покажи мені, що, от скажи.
Слива.
О, клас.
Слива, лук, е, порей. Ні, шалот.
Слухай, то це буде, мені здається, це буде просто супер смачно.
Цибуля, шалот. Так, тепер диви. Обсмажен до легкої карамельного відтінку натерти імбір.
Так.
Все, імбір. Потім е, та цибулю шалот. Усьо.
Цибулька є.
Додаємо мед. Де?
Мед буде.
Мед, усьо. Е, сливи є. І фреш. Та біле вино тушкуємо три хвилини.
Шофлін. А де тушкувати? На сковородке?
Че Ш У Я.
Все вот это вместе?
Усьо в цьому маслі, да.
тридцять гривень. Брат.
Бардак. <laughs> пятьдесят гривен.
Так, поехали.
Блин. А ты ее включил?
Бардак.
Не.
п'ятдесят гривень.
Чё?
Що це за кухар?
Сейчас.
Ектор вже хоче тебе бачити на своїй кухні без фартуха.
Да отстаньте от меня! Не хоче він мене бачить.
Хоче.
Ну хай хоче, я не буду туди йти.
<laughs> Не буду туда идти, гонят. Кто тебя будет спрашивать?
Я відмовляюсь. Дивись.
Засуждаю.
Дивись, уже, уже... Цибуля з'їбалась.
Ву!
Все, я думав, вже можна додавати.
Чё?
Так, все, тепер ми додаємо що? Ми додаємо. Е, ми додаємо оцю хуйню. Далі.
Шо, блин?
Теричка. тридцять гривень.
Смотри.
Роуз мавпа.
А, це Максимус?
Не, вроде не, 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 это теречка.
Забалакався.
Ву! Боже, яка тут гарна страва! Просто, це просто пушка.
Три ложки не буде.
Ну буде. Та він щас... Так, варення скільки нам треба? сто грам. Додаємо варення.
У-у-у! Виглядає дуже файно.
Так, стоп, тут сто вісімдесят грам, то есть половина це дев'яносто. Короче, четверть масла десь треба. Так, зараз п'ять хвилин ми його тушкуємо, а потім е, все це кудись треба залити і в духовку.
Бам, закрили.
Так, надо, треба зараз вигадати, в чому ми це все поставимо в цю.
Подати?
Так, сто.
Нам це треба в духовку? Чи що?
Да, сто шістдесят градусів, сорок хвилин.
Серйозно? Я не знаю, ну в чому можна? Парень, ну.
Стой, погоди. Так, сто шістдесят.
Все, ну поднастрой там, поднастрой там градусы чуть-чуть, дай.
сто шістдесят есть. Так, режими.
А ну дай там чуть режимчика.
Е,
А ну там поднастрой таймер чуть-чуть. Хорошо.
хай просто сейчас поки нагріється.
Не вистачає мазика. Бля, он...
Чуєш, якщо ми сковородки поставимо?
Чатик, як думаєте, чи можна в сковородки в, в пательні поставити просто, ну, в духову піч? Ну, я не знаю, чи можна, чи ні.
По-моєму, ні.
Піди, піди до сусіда. Ні, пишуть, ні.
Та й.
До... Там можна, ні.
А в тарілки? Як...
Ручка поплавиться, пишуть, пишуть.
А якщо в цій тарілці?
А якщо в тарельці? В тарільці? Не, не можна, ручку відкрутіть. О, можна зняти?
Ні, вона не знімається.
Не знімається, на жаль, не знімається. Давай рискнем! <laughs> Хто не рискує, тот не п'є шампанського.
О, бінго!
Вуу! Невже в шефа нема?
Я забув за цей шкафчик, блядь.
Та ти що, все, чатик, відміняємо паніку. Еб... Сильно, сильно на.
Так, і зараз сюди ми заливаємо соусом гомілки та запікаємо сорок хвилин. Так, маяч. Блін, ну по-моєму, воно виглядає потужно, ні?
Фу, не могу тут просто.
Бля, що його прям треба укутати в цьому соусі? Чи ні?
Ну, вроде получается дуже смачно. Сухие так получается гомілки. Надо было мясо на низ, а соус наверх. Может, давай чуть-чуть, есть у тебя лопатка? Чуть-чуть соуса наверху так намасти его.
Щас, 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 я тут намащу все.
Притушки ножки, да, притопи ножки в соус. Короче, они должны утонуть в нем. Вони повинні в ньому втонути просто. Пальцями потикай.
Короче, все, цю хуйню на сорок хвилин.
Наскільки?
На сорок. Ну и пока фаршмак сделаем.
А, фаршмак. Ми, ми внимательні, щоб... Да, бла... Завдяки вам, чат. Ну, реально, Макс...
Ай!
Ти що, тихо, що ти пригаєш?
Та дотронувся до той хуйні.
Чувак не може тупо надіти, ну, блядь, рукавиці. Ого, там таймер подкрутив.
Все, будильник на сорок хвилин стоїть.
Да, нормально.
Такс. Короче, мені спочатку треба все це помити, наверное.
Я думаю, даже фаршмак буде смачніше, ніж гомілка.
Ти.
У вас є ссылка на інстаграм?
В смислі? Все буде смачно.
Якраз Максу потрібні ножі, бо в нього всі тупі. І Ріноус вже десять відосів <laughs> збирається на, наточити.
Да.
<laughs> Чи три роки вже.
Так, перше, що нам треба? Філе оселедця, зварені круто яйця, цибулю та яблуко, без шкірки та кісточки нарізаємо дрібними кубиками. Додаємо гірчицю, лимонний сік, почищену від шкірок, четвертинку апельсину. Базару. А хто зараз п'є? Поставте плюс в чат. Так, яблука почистив. О, вже майже цей готовий.
Фу, ну да, дві страви це дуже багато. Ну, от такі, знаєш, які прям в духовці смажаться.
Я люблю їжу, щоб вона була проста і смачна. Правильно? Блін, капець, дякую вам велике.
О!
О, курочка готова. Будемо її відкривати. А ну, братан, зараз дим в'є. А, ні, нема. Ух ти, є. Слышь?
Ага, щас посмотрю.
Нам треба на досточку.
Це сильно.
А воно ж гаряче.
Але свариться! Ой-ой-ой-ой-ой! Але свариться!
Яєчко у нас добре зготувалось.
Ого, меня аж занесло этим теплом с него, ты что в лицо.
Додаємо сіль, перець за смаком.
Знаю.
Да, там щось виходило.
Команда в нас до дванадцяти.
Перець, сіль.
Може, пробуйте курку, поки тепла, або треба було уставити в духовці, щоб не остила. До речі, да.
Ща попробуємо. Так, все. Цю історію ми ставимо в холодос. Хай там почилить.
Бам. Бам. Круто видеть, не, когда не стрим Аризоны, а живой классный стрим.
Дякую.
Шо, хуйня?
Це соус сладкий, куриця солена, якась хуйня, якщо чесно. Ну, зараз попробуємо. Хай трішки остине, бо жрать.
Не, дядь, ты не выкупаешь.
Його жрать нереально. Все, зараз все змішуємо.
С Валерой у него на хате коллабу сделать.
Охуєнно.
<laughs> Прям там стол поставить і знімати.
Головне, щоб в нього сопелька не вилетіла.
З Валерою яйця готувати.
В тарілочку. Так, ще лимонний сік, гірчиця. Так, гірчиця я взяв українську міцну.
Міцну?
Ну а як?
Це типа этот, э, десант, арсенал, пиво такое.
Ні, ну щоб гостренька була.
Арсенал міцне. А ну.
Так, чайна ложечка є. Знаєш, що лимон треба покатати перед тим?
Зачем?
Ну, щоб він легше цей вижимався.
Шо? В натурі? Ой-ой-ой.
Так, і все це перемішуємо, да, правильно?
Спахне дуже класно. А ну ще раз, а ну. Да, от пахне, от, ну реально, от, ніби от, от, да, таке відчуття, да, і просто от ніяк не описати інакше, як змішані усі всі інгредієнти.
Ну, новогодній салат який.
Сільотка, там, яйце, що там от це все. Воно таке якесь щось середнє.
Ну да. Що, я думаю, зробимо, зробимо дві гріночки.
Давай на грилі, блядь.
Давай чисто дві гріночки на пробу. І я пропоную їх отак от сделать.
Напополам?
Да.
Тобто чотири.
Ну да, щоб по дві так.
М?
Чикс, чикс.
Чікс. Чікс.
О, хай трішки підсмажиться.
Все, там він там швиденько.
Братан, що таке там? Та скидуй його, що он там завис тупо.
Гарячий, наверное, падла. Ні, ну він ще не, нема скоринки. Хай ще, хай ще постоїть просто на мінімумі.
Я думаю, нормально, ні?
Так, Роуз, ти готовий з'їсти цей просто шедевр?
Я готов. Я голодний, що собака. Ти що, гониш?
О, кстати, прикольно, масло холодне, але хліб гарячий, поняв, воно так тає одразу. Так, ну що, поїхали?
Давай, под трек.
Влад, п'ятдесят гривень. Срать не будете.
Не. Сотку затяніть.
Солоне.
Що то за закуска без горючого?
Ммм. Да. Бля, я таку хуйню на Новий год би їбав.
Ох, кислинка від яблука може.
Да там яблуко, апельсин і лимонний сік. Ніжка така, типа. Ну, просто ніжка в солодкому соусі. Не скажу, що це прям вау, але це смачно. Ммм. Знаєш, тут більш за все відчувається це малинове варення.
Угу.
І воно, мабуть, перебило сильно смак. Тому що треба було замість нього варення з шишок.
Це альденте, ти не шариш.
У нас, блін, підписники підбили, ми пляшку допили. Але нема нічого випити, та й не хочу. Завтра багато справ. Не хочу зараз набухиватися, щоб завтра бути огурчиком.
Ммм. Соленоус называют гастрономический оргазм.
Ага. Тут хоч малой... Ні, малой нема, бо я думаю, що ти так кайфуєш.
Это просто, просто раз... Я тебе говорю.
Ні, реально. Чи на камеру так кайф?
десять. Клянусь, клянусь.
Ну реально смачно. До вас, Андрюха, готуй ту двіжуху. Яку оцю?
Вот сюда приготуем.
Блін, ну окей.
Не, реально, очень вкусно.
Ні, окей, да. Треба просто, ну, нічого важкого. Все нарізати і
Ммм. Это вообще, это песня.
<laughs> Добре, друзі, будемо на цьому шабашить. Всім дякую і до зустрічі в нових відосах та стрімах. Всім доброї та тихої ночі на зв'язочку.